Вже втретє в Одесі на базі Української гімназії номер 7 проводиться військово-спортивна патріотична гра «СКОП». Цього разу до змагань долучилися вихованці військово-морського ліцею та учні навчальних закладів з різних куточків України.
Сьогодні проводять семінар в цій школі зі всіх українських гімназій всієї України, такі, які якраз є осередком українськості, патріотизму, от, які в душах наших дітей зароджують той вогник патріотизму, завдяки якому ми перемагаємо нашого ворога.
Винесені державний прапор та прапор Одеси, лунає державний гімн. Після вітального слова учасники розпочинають змагання.
Ці заходи дуже важливі, тому що вони роблять з людей патріотів, вони направляють людей на те, що потрібно любити свою державу.
Для гри «СКОП» створено спеціальний маршрутний лист, де розписані так звані станції. Це строєвий вишкіл, медична допомога, цивільний захист, фізична підготовка та смуга перешкод. Також учасники мають продемонструвати вправність у складанні-розкладанні автомата та в імпровізованому тирі влучити в мішень з пневматичної зброї. Чимало історій про мужність і звитягу наших вояків знають гімназисти. Адже колектив навчального закладу з перших днів передислокації підрозділів військово-морських сил до Одеси допомагав українським морякам. На знак подяки гімназія отримала військово-морський прапор, вивезений з Криму.
Це наша земля, це наша територія, і Україна має бути єдиною, соборною і незалежною.
Як і завжди, у цій грі перемогла дружба. Ірина Монастирська, Олена Солоніна, Катерина Долгополова, телерадіокомпанія Міністерства оборони України «Бриз» для часу Че.